Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу BMW i3, електричка 2016 року, 22 кВт батарейка. Ось так виглядає на оригінальних легкосплавних дисках в максимальній комплектації, має безключовий доступ. Ось такі LED-стопи. По колу парктроники, камера. По салону ось безключовий, безрамкові вікна. Ось такий коричневий салон. Ось так все виглядає. Має роздвоєний панорамний дах. Управління мультимедією, мультимедія, клімат, перемикання передач, мультикермо, автосвітло, автодощ. Позаду ось так відкривається. Ось так це все виглядає. Теж в гарному стані, просто ідеал. Тому приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2. До зустрічі!